І одразу двох дітей у Львові майже переїхала вазівська дев'ятка. Хлопчик загинув на місці, дівчинка на тепер уже вдома і відбулася легкими травмами. Так само, як і у Луганську, винуватця аварії від миттєвої розправи довелося рятувати бійцям «Беркуту».
Двоє діток їхали на велосипедах ось цим тротуаром. Водій дев'ятки на високій швидкості вилетів з бічної вулиці. Тут на повороті не втримав керма, збив двох дітей. Хлопчика ще протягнув кілька метрів, зупинила водія ось ця береза. Аварія сталася близько восьмої вечора на очах у десятків свідків.
Страшно велика швидкість була. Він відлетів, як вдарив його передком, він хлопчик відлетів аж десь під той стовп.
Тут, отут лежав хлопчик, отут стояла машина. То ще нікого не було, ще людей не було. Я вибігла на коридор, викликала швидку. Коли вже прийшла сюди назад на балкон, вже хлопчику робили штучне дихання.
Очевидці аварії одразу обступили автомобіль і завадили водієві утекти. Люди били і розхитували машину, намагаючись витягти звідти керманича.
Катувати придурка, руки ноги повідрізати йому.
А дитина там може зараз дишати в лікарні, невідомо, чи дише вона.
Щоб не дійшло до самосуду, на підмогу міліції приїхав «Беркут». Люди ж вимагали привселюдної перевірки на алкоголь.
Де алкотестер? Міліція, алло! Де алкотестер?
За півгодини підвезли експрес-алкотестер. У міліції кажуть, і водій, і пасажир були дуже п'яні, начебто їхали з весілля.
Алкоголь у крові водія показав три і два промілі. Це тяжка ступінь алкогольного оп'яніння. Дана особа є затриманою.
Тим часом п'ятирічний хлопчик помер на руках у лікарів.
На жаль, травми були такі, що несумісні з життям, і приблизно о десятій годині вечора він помер.
Люди розповідають, ділянка дороги, де сталася аварія, дуже небезпечна. Поруч дві школи, дитячий садок і жодних обмежувачів швидкості руху.
Немає пішохідного переходу, немає відмітки школа. Вон там якийсь знак бачу, один єдиний, якого теж за деревами не видно.
За смертельну Д Т П водієві світить до восьми років позбавлення волі. Наталка Волосацька, Орест Мелькот, Львів, новини два плюс два.